Міжнародна виставка «Об'єднуємося, щоб вистояти і перемогти» відкрилася у столичному музеї Марії Заньковецької. Її організувала громадська організація «Український штаб міжнародної дипломатії». Експозиція розповідає про реальні історії цивільних та військових, які стали символами незламності під час повномасштабної війни в Україні.
Сьогодні міжнародна виставка «Об'єднаємось, щоб вистояти та перемогти». І мета цієї виставки – змотивувати якомога більше людей до нашої єдності, тому що, як ми бачимо, ворог не зупиняється, і наша задача – бути згуртованими і робити все для нашої перемоги.
Що сьогодні у програмі заходу?
Сьогодні ми почуємо вітальні слова від громадських діячів, від наших військових. І основна задача – передати людям те, що насправді відбувається в нашій країні. На колажах будуть різна тематика. Буде біль і буде надія, будуть розчарування, але буде відродження, будуть втрати, але буде відновлення.
У центрі виставки – фотоколажі, створені на основі документальних історій, які показують долі та неймовірну силу духу українців. Фото є свідченням боротьби, втрат та відновлення. Це роботи не одного автора. Експозиція поєднала світлини багатьох учасників подій, які увійдуть у нашу історію. Долі українських міст, що витримали облоги, обстріли та гуманітарні катастрофи, емоції військових та їх близьких, розпач та радість. Словом, увесь спектр емоцій, які нині переживає кожен.
Наскільки такі заходи наразі корисні і важливі?
Ну ви ж знаєте, що він об'єднує саме жінок. Жінок, дружин військовослужбовців, дружин загиблих. І я не знаю, як можна це не підтримати зараз, коли ще вже більше трьох років йде війна в країні, і жінки об'єднують свою синергію, щоб бути поруч.
Суспільство все ж таки має розуміти, що ми маємо бути об'єднаними для того, щоб перемогти в цій війні. От, війна дуже важка і, окрім єдності, нас нічого не згуртує так, щоб ми перемогли.
А як вам е, сьогоднішні фотороботи?
Ну як, у мене дуже багато спогадів викликало. З перших днів повномасштабки в бойових діях знаходжусь, і в деяких моментах аж сльози були.
Для того, щоб не робити помилок, які ми зробили в прошлому, в колишні часи, да, ми маємо не забувати про них. Для того, щоб рухатись вперед, ми маємо зберігати в серцях пам'ять того, що з нами відбулося. І виставка і колаж, який буде сьогодні, для мене це Спогади, які показують, що незалежно від того, що трапляється з нами в нашому житті, житті, да, ми відновимося, станемо на ноги і підемо далі.
Міжнародної дипломатії – це дійсно потужна організація, яка проводить дуже багато різноманітних заходів. Вони дуже е, такі актуальні на сьогоднішній день, бо все те, що вони роблять, це наближає нас до перемоги, е, до миру в нашій славній Україні. І цей захід теж дуже важливий на сьогодні.
На відкриття виставки завітало багато гостей. Це автори світлин, друзі та партнери штабу міжнародної дипломатії, митці, культурні діячі і, звісно, багато військових. Кожен висловлював щире захоплення такою ідеєю.
Гасло цієї виставки дійсно не просто слова. Це заклик, черговий потужний заклик до єднання. Як зазначила пані Анжела, що в темні часи, коли відчуваєш опору і вона не хитка, ти маєш сили, знаходиш їх і рухаєшся далі.
Люди, давайте зшивати Україну. Анжела, тобі честь і хвала за те, що ти знайшла достойних жінок. Знаю, що більшість з них чоловіки воюють, дехто став вдовами під час війни. І оця от ваша єдність, об'єднання Український штаб міжнародної дипломатії, це, як сказала Маріна Кіна, це саме той випадок, коли до нас на колінах приповзуть ті, хто на секунду подумав, а може вони не переможуть. Ми переможемо.
Головна мета проєкту – об'єднати людей навколо спільних цінностей, показати людське обличчя війни і закарбувати правду про сучасну історію України. Виставка не лише фіксує хроніку війни, вона створює простір для діалогу, пам'яті та емоційного єднання.
Наш музей, музей театрально-музичного кіномистецтва України, а ми являємося відділом цього музею, завжди підтримуємо заходи, які спрямовані на підтримку будь-якого проєкту, який забезпечує на сьогоднішній день підтримку нашого війська. Український штаб міжнародної дипломатії – потужніша організація. Анжела і дівчата – це надзвичайно ідейні волонтери і ідейні дівчата, які можуть і створюють те, що на сьогоднішній день потрібно саме нам, українцям.
Але мені дуже приємно, що саме обрали нашу Марію Заньковецьку, нашу філію, бо вона теж служила українському народові, українському мистецтву, українській сцені.
Тому від колективу і від себе особисто я хочу вам подякувати і вручити цю невеличку подяку за те, що ви робите дуже прекрасні справи для перемоги, для миру.
Зворушливі моменти подяк та захоплення поєднали з мегакорисною справою – благодійним аукціоном. Кожен міг придбати унікальний лот, а кошти, звісно, підуть на потреби Зе Се У. Не обійшлося і без музичної паузи. Свою творчість гостям дарував Суров. Його виступ додав події тепла та енергії, а присутні змогли насолодитися якісним виконанням та живим звучанням української музики.
Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, в небо дим, і душі всіх героїв разом з ним.
До Києва виставка «Об'єднуємося, щоб вистояти і перемогти» вже побувала у Чехії та Молдові, де отримала резонанс. Надалі вона буде представлена у містах Європи, аби донести правду про Україну та закликати до єднання. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.